Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесне, Тішителю душі істини, і живі здісився і, і сповняй сокровищі сокровище жизні жизнеподателю, Прийди і все лися в неї, очистини не от всякої скверний, і спаси, блаже, душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присний у віки віком. Амінь. Присвятає Тройце, помилуй нас, Господи, чистиріх і владико, прости беззаконня наша. Святий посітий, свиней миші наші, мені Твоєго ради, Господи, помилой,споди, помилоспади, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присний во віки віку. Амінь. Отче наші, жий си на небесіх, до святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, коли небесі вісій на землі, хліб наш насушний даш, напнесть, і остави нам долги наші, наше, кожи мистериним нужником нашим. І не веди нас в і не збав нас облукава, Господи. Амінь. Господи, помило, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присний віки віком. Амінь. Предідети поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть и поклонімся припадаєм Христу цареві нашому Богу. прийдіть поклонімся і Припадем <кхід> самому Христу цареві Богу нашому. Нашла душами, Господи, Господи Боже, ми Возвеличився і и сіла. Восповідье велику, блак лица і одягся світом, як у ризику, простирай небо як кожу покривай водами, привиспрення своя, полагай облаки на схождення своє, ходяй на криловітряню. Виріянили своє духи, і слуги своє, пламені огнений, основай землю на твердії, я не преклониться вік віка, безне кори за одіяння і я на горах стану твони. а запрещення Твоєго побігну, тут ласа, грома Твого бояться. сходять гори, і не сходять поля в місто, їжу Преділ син, приділ положили си, не прийдуть, ніже обратяться покрити землю. Посилає стойщики деблі в посредні гор продовни, напає ці звірі сельне, жито нагрі жару свою. На те й ти, це небесне, привітає то на глаз, напає привий правей спроніг своїх от пола діл, твоїх насититься земля. Прося батько скотом і злах на службу чоловіком, І не хліб од землі, винове сили серце чоловіка, умастити лице і хліб серце чоловіка укріпить, насидяться древа польська, яке дрилівських жив і насадил. Там у птицы вознездятся, родиво жилище предводительствует, и Гор високий, высокий, єленім камінь прибежище зайцем, сотворили слуну, во времена солнце поздно запад свой, положили сыхмую бесность, неже пронялись звери и дуб равни, с кем и рыкающие восхитывают заскатанную пищу сами, Вы все солнце и І в ложах своих лягут, и на чоловік наділ свои надел до вечора. Як возвеличе все дела Твої Господи, все премудрості, сотворили с полниця земля, тварі Твоє море великої пространної там угади і женіще сла. Животне мале з великими там у кораблі, приплавить змі, Господи, создали срога и сім'я. Стак тебе человека, пішли, дашу теми самих, отвершити тобі руку священский сполницу благості, тобі лице, возмет сотня іще, щезнуть персива зерця. Послушай Духа Твоєго, і со і в новищих землі. Буде слава Господня во віки, Возвеселиться з ділі Своїм, Презирай на землю, Творець, растися, прикасайся горами, дем'яться, Господь, воспитані, в животі моєм, і Богу, моєму Дон, де єсть. Да осладиться у моя, аж о Господі, да ще надрішниця від землі, не бити їм. Благослови душа моя Господа, сонце поза запад свой положили, свет весною. Яко Яково звоничиши седіла, Твоя Господи, і все при мудрости сотворили сын. Слава і Сину, і Святому Духу, і на неї приснего веки веком. Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, слава.

Just you